Створимо м'ячик в координатах x для початку, нехай буде рівне двісті. Замість mouse X підставляємо X, замість mouse Y пишемо двісті і перевіряємо, що буде. У нас є м'ячик в вказаних координатах, але X може мінятися. Наприклад, постійно збільшуватись на одиницю. М'ячик летить. Для того, щоб він не залишав сліду, дублюємо команду зафарбування тла на початку функції draw. Все працює, м'ячик летить, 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 і насправді він не зупиняється. Щоб він зупинився, додамо команду перевірки. Якщо x стає більшим за вісімсот, то будемо віднімати одиницю від x. Запускаємо проект і спостерігаємо. М'ячик рухається і зупиняється. Насправді, коли він досягнув вісімсот, то відбувається наступне. Х більше за вісімсот? Так, тому віднімається одиниця. Але під час наступного виконання циклу одиниця додається, і м'ячик в результаті залишається на місці. Краще ввести ще одну змінну, нехай, наприклад, А, котра буде позначати крок зміни. Кожного разу ми будемо змінювати х на А, а от коли досягли межі, то А буде змінювати свій знак на протилежний. А дорівнює мінус А. Таким чином, після досягнення межі вісімсот пікселів, м'ячик буде додавати А, але А при цьому стало від'ємним, тобто фактично віднімати його. Поки що ніщо не зупиняє наш м'ячик, коли він досягає межі по нулю. Тому додамо ще одну перевірку. А точніше, використаємо команду or x менший за нуль, то, відповідно, А теж буде змінювати свій знак. Єдине, що, ну да, не or, а дві прямих рисочки у цій мові програмування. І трошки пришвидшимося, тому що коли А є одиницею, це дуже довго. А тож м'ячик відбивається по горизонталі з одного та другого боку. Аналогічно додамо змінну y та b, який визначає рух м'ячика по вертикалі. Абсолютно аналогічно до зміни x буде мінятися y І здійснюватись така ж перевірка. Y більше за шістсот, наприклад, або y менший за нуль, то необхідно змінити знак тільки не змінної А, а змінної Б. Перевіримо. М'ячик повертається, але шістсот це надто низько для мого екранчика для запису цього відео. Окей. Тоді змінимо не шістсот, а чотириста, наприклад. О, тепер бачимо, як м'ячик відбивається від всіх сторін нашої області. А тепер спробуємо зробити таких м'ячиків багато. Для цього я використаю масив. У масиві або списку, наприклад, для змінної x, у нас буде цілих десять значень. Їх ми будемо перебирати в циклі for від нуля до десяти не включно і збільшується на одиничку. І додаємо до нашого списку x за допомогою команди append випадкове число від нуля до вісімсот. Аналогічно вчиняємо з змінною y, перетворюємо її на список, дописуємо десять випадкових значень від нуля до чотирьохсот і у функції draw виправляємо. По-перше, додаємо цикл, в якому будуть здійснюватись побудови всіх десяти, в нашому випадку м'ячиків. Не забуваємо фігурну дужку. І для зручності зробимо відступ, щоб бачити, що саме знаходиться в циклі. І додаємо індекси для всіх іксів та ігреків, котрі в нас тут є. Якщо раніше це була окрема змінна, то тепер це дані записані в списку або в масиві. Змінимо поки що лише ікси та ігреки і подивимося, що буде. От такі танцюючі м'ячики. Насправді проблема в тому, що в дев'ятнадцятому та двадцятому рядку, коли ми перевіряємо, чи не потрібно змінити знак для А і Б, у нас єдина змінна А і Б відповідає за всі м'ячики. Тому, очевидно, ці змінні нам теж необхідно перетворити на списки чи масиви, додавати до них випадкові значення, тільки вже не такі великі, а трошки менші. Нехай буде від нуля до п'яти. І додамо індекси до А і Б.
Запускаємо і дивимося результат. У нас є м'ячики, кожен з яких рухається за своєю траєкторією. Очевидно, можна додавати інші властивості, можна додавати кольори, обробляти зіткнення цих самих м'ячиків і, в принципі, робити цей проект значно цікавішим.